Так, 11-те питання про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення ТОВ «Олевське орендне підприємство теплових мереж». Інформує Колбасків Володимир Васильович.
Шановні члени виконкома, до Олевської міської ради надійшли розрахунки Олевського орендного підприємства теплових мереж на послуги водопостачання та водовідведення. Нові розрахунки. Хочу, значить, довести до відома, <clears throat> що на водопостачання для першої групи, це населення, ціна буде складати 35 гривень 10 копійок, була 27 гривень 76 копійок. Для другої групи бюджетні установи і інші споживачі, це підприємства 37 гривень 75 копійок, була 30 гривень 59 копійок. Надійшло висновок антимонопольного комітету щодо проекту рішення. Вони погодили проект рішення.
Зачитайте, пожалуйста.
Антимонопольного?
Да. Висновок.
Розглянувши проекти рішень виконавчого комітету Олевської міської ради про встановлення тарифів на послуги з центрального водопостачання та водовідведення ТОВ «Олевське орендне підприємство теплових мереж» та про затвердження тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкової території, що надаються ТОВ «Олевське орендне теплових мереж», Житомирське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України повідомляє, що порядок встановлення зазначених тарифів не суперечить законодавству про захист економічної конкуренції. Перевірка економічної обґрунтованості тарифів на послуги централізованого водопостачання, водовідведення, утримання будинків і споруд та прибудинкової території, що надаються ТОВ «Олевське орендне підприємство теплових мереж», відділенням не проводилась. Разом тим, звертаємо увагу на те, що згідно статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації, проекти нормативно-правових актів, рішень органів місцевого самоврядування, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше як за 20 робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття з усіма додатками до них.
Все, да? Шановні члени виконкому, які у вас є?
Ну, є запитання, є?
Як це в Олевську складатиме суцільна вартість водопостачання та водовідведення 52 гривні? От просто коротка довідка. Новоград-Волинський та Овруч сплачують по 24 гривні, ну, Житомир, Бердичів 14, можливо, це пов'язано з тим, що там більше населення, може якесь. Можливо, треба провести там якусь оптимізацію. Чи, ну як це 52 гривні? Ми то зараз проголосуємо, піднімемо людям тарифи. Але як їх обґрунтовувати, чому вони піднімаються? Ну, у них там золоті труби прокладені, чи може у них просто штат 200 чоловік замість трьох?
Ні, і зарплата яка? Хто дивився витрати?
От, ну, я ж кажу,
Що включені в ці тарифи? Хто?
антимонопольний комітет не проводив
Значить, дивіться, ні.
Ну.
обґрунтування.
Не проводив.
Значить, я зараз дам.
Не проводив обґрунтування. А антимонопольний комітет тільки проводив, чи є в них конкуренти, чи вони правильну боротьбу. У них нема конкурентів фактично. А економічне обґрунтування не проводив ніхто.
Ну, то хай давайте приймемо рішення, щоб провели це обґрунтування.
Звичайно, і з чого складається? Чому нема, чому на затвердженні цього є представник ТОВ теплових, ну, тут на засіданні?
Це не таке просте питання сьогодні, дуже високі ціни. Да.
Нема.
Вони навіть ну, я рахую, що вони просто, ну,
Запрошували їх чи ні?
Значить,
не вважають це за потрібне бути присутніми, щоб обґрунтувати, можливо, усно вони могли. Звичайно, якщо вони скажуть там, да, у нас це, ну, вгору ми воду закачуємо, засасуємо там з уборки. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано. Ну, 52 гривні і 24 навіть. Це
Чого міняється тариф? Це основна складова, чого вона міняється? Зміна мінімальної заробітної плати. Там енергоносії, там незначне підвищення, а от саме 3400 це зміна мінімальної заробітної. Ну і відповідно вже воно далі там.
Ну, наскільки
Хто вивчав це питання?
значить, я зараз дам я відповідь, так.
я знаю інформацію, підключення до води, оказується, в Олевську проблема.
проблема.
Проблема є, да.
А відключення не проблема.
Ще й серйозно.
То чим більше
Серйозно, да. Людей йдуть
потребляють, тим менше тариф.
Абонентов им должно быть дешевше, да.
Звичайно, чим, ну,
А я наскільки, да, а ті,
Ну, всі затрати на реальних людей йдуть.
да.
хто поменше.
А їх мало.
Значить, у мене в руках оголошення нашого Новобілокоровицького комунального господарства, який виставив тарифи. Значить, вода в їх виходить 32 гривна 15 копійок. От у нас для населення 35,10. Так, і каналізація у їх виходить 23 гривна 44 копійки, у нас 16 гривень 80 копійок.
Ну, все ж таки я пропоную дивитись не на Білокоровича в першу чергу, а на ті, хто платить 14 гривень.
Значить, розрахунки, ну, вони подали розрахунки, і кожна цифра, вона підтверджена.
Одна причина в тому, що в нас мало потребителів. Чим більше потребителів,
І ще я хотів би, шановні члени виконкому, я хотів би вам надати таку інформацію, що тепломережа надала економічно обґрунтований тариф. Якщо ми не затвердимо цей тариф, то ми різницю в тарифі повинні передбачати в бюджеті і якби робити компенсацію за, скажімо, різницю.
Чим більше ми будемо строїти сітей, чим більше людей буде підключатися, організацій. Значить. І ще одна причина. Значить, ну це я так, це моя думка така. Значить, це приватне підприємство. Якщо вони зробили, їм подали розрахунки, які є погоджені там роботодавцями, погоджені з всіма документами, і вони от обґрунтували їх, да. І ми нічого не можемо зробити, тому що це приватне підприємство. Якщо б це було комунальне підприємство,
то штатний розпис затверджувався на виконавчому комітеті.
І тоді
ми не повинні йому затверджувати, це не наше.
Забирайте комунальне підприємство.
Це друге питання. Треба розв'язати створення комунального
Створення комунального підприємства. От я був недавно в Овручі, там є. Там зовсім по-другому.
Вони роблять просто
Там вода в два рази
І ми, виходить, що патомся, що не затвердити ми не можемо, це ляже на бюджет, а затвердивши, це піднялося.
Ми приймемо, ми публікуємо через 20 років.
А хто затвердив виконком, вони ж не будуть ходити до теплових мереж.
Ну, на сьогоднішній день у нас просто альтернатив немає.
А скільки споживачів? Тисячу з лишнім. Тисячу з лишнім
Там є на воду своя кількість, на каналізацію.
А підключити
Що не можна?
Тому що амбіції є у людей.
Особистих.
Ні, кожна людина вдома скважину пробила або колодязь.
Вложувати в розвиток водопостачання близько 100 тисяч гривень. Сьогодні орендне підприємство теплові мережі не виявляють ініціативи для інвесторів, які вложать кошти у водопостачання, водовідведення. З такою думкою, що попробуй, хай ніхто не ми тут одні.
Мотивацію, не думка.
Так не треба, щоб було.
Це ж частне підприємство, воно повинно само бути заінтересоване в кількості споживаючих продуктів.
Якщо це наша Якщо наші люди, наша власність, виконком так само може і винести рішення, зобов'язати його там підключити.
Це дуже проблематично.
От.
Понимаєте чи ні? Тому що він користується нашим майном, він робить собі цей прибуток, свою собі зарплату так само робить. Я йому так само казав в очі.
О. І тут починати свої амбіції викидати і сказати, там, я тому підключу, а тому ні, тут він должен хвататися двома руками. І так само, а виконком так само має теж права винести рішення підключити.
Ні, то все проблема, хай люди пишуть в міську раду заяву, а ми зобов'язуємо тепломережу підключити. Якщо ви не підключите, то тоді питай з нього, ну як це так, людина хоче підключитися до водопостачання, а я тобі не підключу.
У нас є управління, є фахівці, вже тоді не було, там заступник один дані давав. Тепер є управління, є фахівці, які можуть обґрунтувати це все діло теж зі сторони інженерної думки.
Ну, і ще таке запитання.
Странний бізнес приватної організації.
Можна технічні умови такі поставити, що підключити воно золото. Просто скважину буде дешевше зробити. Ну, умовно, можна по-разному.
За кабінету, ну, відповідь ви зачитали. Там написано, що економічне обґрунтування, ну, вони не проводили аналіз економічної. Ми можемо, ну, або створити комісію і це економічне обґрунтування все-таки перевірити і повпливає.
Це все провірялося. І в межах нашої компетенції ми провірили, і у нас немає аргументів других.
Скільки там працюючих людей?
Ну, я вам скажу, що я не знаю, скільки там працюючих, але це біля 70% складової тарифи, це заробітна плата.
Треба подивитися, яка
Но ми не можемо, ну, по навантаженню воно відповідає.
Може, там зарплата по 20 тисяч?
Ні, воно прив'язано до мінімальної заробітної плати і далі пропорції йде.
Може, там у некоторих по 20 тисяч зарплата.
Людей багато.
Да, і піднімаємо тариф і сьогодні з нещасного пенсіонера, який може заплатити таку суму. Да, за тисячу.
Справа в тому, що ми другий рік натикаємося на ту саму ситуацію. Минулий рік, коли приймали рішення про ці 37 чи 35, ми також говорили, ой, ми нічого не можемо зробити, на жаль, але треба. Ми прийняли, рік пройшов, сьогодні ми маємо ту ситуацію. Через рік ми будемо говорити те саме, коли буде тариф 80. Ми знову заведемо руками приймемо, а ви потім пам'ятаєте статтю, да, нашого шановного директора підприємства, який писав, міська рада вам піднімає тарифи.
Да.
Згадайте статтю, і це поклало на наші плечі.
А якщо він проти таких тарифів, будь ласка, нехай компенсує місцевий бюджет.
Да.
А я ще хотів наголосити, що 50% людей отримують субсидії. Із тих 50% 30% 100% отримує якби субсидію на погашення. Тобто соціальні люди, які потребують, вони фактично отримують субсидії.
Олег Васильович, виходить, що ми їх не стимулюємо, щоб вони збільшували кількість споживачів, а вони просто піднімають тарифи і сидять на тому, на чому сидять. Понимаєте? Тобто ми їх не стимулюємо. А тарифи піднімаємо, вони сидять, вони мають і все, і до побачення.
У нас тільки є один вихід, це створення комунальної установи, яка надає послуги по водопостачанню та водовідведенню.
Да.
Я думаю, що така установа має бути на базі міської ради, комунальна установа, яка
Да.
Ні, так вона є, комунальна установа навіть формується тільки, створюється на базі, вона
Це питання зараз вивчається і, шановні члени виконкому, вже є постанова по Міністерству екології про фінансування очисних споруд.
Ну, все забрати туди же їх.
Тобто, я думаю, десь через місяць, вже ми зараз ну, якби включаємо процедуру закупівель, це проведення тендеру на системі Прозоро. І коли ми проведемо цей тендер, десь через місяця півтора ми розпочнемо будівельні роботи. Після того, як ми будемо вводити в експлуатацію ці очисні споруди, ми передамо ці споруди вже новоутвореної організації комунальної. І потім вже будемо думати, як далі от уже займатися водопостачанням та водовідведенням. Ну, це теж воно не можна так от зараз створити і завтра вже надавати послуги. Це повинно бути планово, узгоджено, бо це якби приривати своє водопостачання та водовідведення неможливо.
Ще питання таке. Тобто, Василь Васильович, ми рішенням виконкому можемо зобов'язати підключати теплові мережі, підключати.
Так ми даємо дозвіл
Ми даємо дозвіл.
до приєднання до городських систем, ми даємо дозвіл.
Вони дають саму систему. Поставить задвижку,
А, вони, да, все, я зрозумів. Я просто
Точку
лічильник поставить,
знаю.
приєднання, да.
точку приєднання.
Да, є одиночні випадки, коли тепломережа після дозволу, надання дозволу на приєднання, вона якимось чином не дає техумови, вона де-то саботує.
Да?
Є такі, да, бо там ідуть якби на якісь персональні вже. Кому дам, кому не дам. Ну, приблизно так. Давайте будемо вертатись до тарифу нашого. Будемо ставити на голосування.
Що у нас залишається робити?
Ні, але якщо така ситуація, в якій знаходиться сьогодні і міська рада, і люди, то я думаю, ми сьогодні маємо прийняти тариф, тому що по-іншому ми не можемо.
Просто другого не можна.
Другого, да, другого ми не можемо.
Шановні члени виконкому, да, рішення не, ну, скажімо так, непросте, але я все рівно просив би підтримати встановлення цих тарифів і прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити ці тарифи, які озвучив Василь Васильович, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Що?
Рішення прийнято.